Поступово оговталася від кризи та починає набирати обертів, але, на жаль, не в Україні. Більшість вітчизняних досвідчених майстрів кельми та лопати шукають кращої долі на закордонних будмайданчиках. Натомість в Україні останні кілька років професія будівельника стає непопулярною, а сама галузь неприбутковою.
Чим далі, тим гірше. Із 2009-го будівельна галузь у мінусі, зітхають забудовники. Хоча 2 роки тому замайоріла надія, ринок зріс на більш ніж 11%. Проте ненадовго.
Було піднесення в 2011 році, але це були дійсно інфраструктурні об'єкти, пов'язані з євро. І тоді держава фінансувала інфраструктурні проекти. Сьогодні їх немає. Будівництво має серйозний спад. І в Києві несподівано більше 20%. І по державі відсотків 17.
У найбільш кризовий 2009 ринок будівельних робіт впав на рекордні 48 із гаком відсотків. У наступні 12 місяців ще майже на 5,5%. Надалі ситуація не краща, не додає оптимізму будівельникам і цей рік. За перше півріччя падіння становило 19%.
Така ситуація змушує гравців йти з ринку. За 4 роки таких назбиралося понад 1500 будівельних компаній.
Сохранились компании <clears throat> более-менее мощные, у которых был какой-то, как сказать, запас жирка. Вот. Основная масса игроков, конечно, с рынка строителей ушла.
Натомість нових компаній можна порахувати на пальцях, кажуть учасники ринку. Та й ті виживають лише за рахунок ризикованої агресивної політики.
Несмотря на то, что спрос не растет и розничный рынок не растет, но новые торговые объекты, новые торговые центры, они появляются, и за счет того, что забирают у своих конкурентов какую-то долю рынка, то есть идет вот такое вот небольшое развитие рынка торговой недвижимости, как в регионах, так и в Киеве.
Чимало великих девелоперів добровільно йдуть з України, переорієнтовуються на сусідні ринки та навіть шукають замовників в Азії.
Жизнь заставила. До этого работы хватало, действительно хватало в Украине. Нас мы где-то в год осваивали около 100 тысяч квадратных метров. Строили, то когда кризис упал, мы ушли за рубеж, ушли в Белоруссию, на Ближний Восток.
Найбільше вітчизняних забудовників приваблює Білорусь. Там, згідно з законом, рентабельність цього бізнесу не має перевищувати 5%. Це втричі менше, ніж в Україні. Проте відсутні проблеми із дозвільними документами. Водночас більшає кількість закордонних компаній, які воліють бачити у своїх лавах українських фахівців.
Дуже багато вакансій, зокрема, від закордонних роботодавців. Причому дуже часто у них доволі великі зарплати, іноді такі, які перевищують зарплати українських топ-менеджерів. Да? Тобто українських будівельників насправді навіть переманюють за кордон.
Коли будівельна галузь знову покаже позитивний приріст, експерти прогнозувати не беруться. Утім, самі забудовники сподіваються, що наступного року з'являться державні замовлення на будівництво інфраструктурних об'єктів та житлового фонду, як було в 2011-му. Це дозволить, якщо не вийти у плюс, то хоча б зупинити негативну динаміку на ринку. Олексій Фролов, Сергій Глушаков та Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Що ж чекає на будівельників у найближчій перспективі? Про це ми запитаємо Івана Салія, віце-президента Конфедерації будівельників України. Іван Миколайович, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, від 2007 року будівельна галузь – це криза невідворотня, чи все ж таки є світлі сторони і, можливо, промені надії?
Невідворотня тільки в Україні. В Європі криза в будівництві – це 1-2%, а в нас 20-70, потім плюс у 2011 плюс 11, а знову зараз мінус 15 по Україні. Це чисто, це неефективність управлінської нашої еліти і втрата патріотичної налаштованості і професіоналізму нашої влади.
Чим цей був плюс викликаний?
Тому що в кризу у народу є один єдиний ресурс. Крім надра і землі, ну ще у нього влада єдиний ресурс. От влада неефективна. Треба, щоб не тільки цегла була конкурентоздатна чи керамічна плитка, треба, щоб влада була конкурентоздатна в світі і в Європі. І з Росією конкурентоздатна, і з Європою. Як це виходить? От результати такі.
Скажіть, все ж таки, ви згадали про один момент, коли був плюсовий показник у галузі.
Так, був.
З чим він був пов'язаний?
Це пов'язано з тим, що держава згадала, що вона держава, вона фінансувала об'єкти євро, інфраструктурні об'єкти, тому що житло всі ці роки, приблизно 10 мільйонів, тримають люди на своїх плечах. Тобто житло будує приватний власник, ніхто йому на чергу коштів не дає, ніякого безкоштовного житла держава вже давно забула, це люди будують.
І це, я так розумію, це величезна...
І вони будують 0,2% квадратне, 0,2 метра на мешканця, треба метр, тобто в 5 разів більше. Для цього держава повинна приймати активну участь, інвестувати, фінансувати і об'єкти інфраструктури, каналізацію, дороги, енергетику.
Скажіть,
Це справа держави. Держава в нас тут відсутня. В нас всі борються, всі кудись ідуть, от звідки стікають. Доступно для будь-якої кухарки, але недоступно для того, щоб економіка розвивалася.
Скажіть, а ця частина приватних будівництв, ми можемо говорити про те, що вона у тіні перебуває?
Ні, я повинен сказати, не так багато в тіні. У нас взагалі тіньова економіка – це біля 50%, але це контрабанда небудівельних матеріалів, тому що у нас галузь будівельних матеріалів використовує сьогодні свої потужності на 50%.
А що стосується будівельної галузі?
У нас є підприємства на експорт, які відправляють продукції 30, 40 і навіть 80%. Але вони відправляють куди? В Росію. Тепер ми вступимо в Євросоюз, нам звідти тепер повалять їхні товари, а Росія нас зупинить. І тому галузь будматеріалів сьогодні в такому очікуванні, як далі жити.
Скажіть, а сектор житлової нерухомості, він плюс-мінус показує непогані показники і навіть досяг рівня докризового.
Я повинен сказати, там більше, звісно, статистики, чим результатів, тому що ми показуємо введення в житло, не здачу, не будівництво в цьому році, а то, що 20 років побудували, але ще тим не ввели, то по тимчасовому порядку. Але позиції одинакові, приблизно, я сказав, 10 мільйонів.
А треба 25-30. То все рівно треба втричі більше житла будувати. І це без держави, без того, щоб вона виконала закон про державно-приватне партнерство, щоб вона проклала каналізацію, водовід, провела газ. Це ж люди не зможуть профінансувати підключення до електроенергії. Тоді люди дадуть кошти і побудують свої будівлі. Тому, в принципі, сьогодні проблема, де держава, АУ її нема, і де наша фінансова система, її теж АУ немає. Тому що такі депозити більше 20% прибутковість.
Іван Миколайович.
Ну нема ж бізнесу в Україні, який дає більше 20% прибутковість. Тобто, а після цього кредит уже 25 або 22. І тому виходить, що в нас вся банківська система, як і держава, працюють по принципу Мавроді, МММ. Ну рано чи пізно, от Європа нас таки посадить, я так сподіваюся.
Скажіть, дозвольте уточнити з приводу банківських ставок і неможливості взяти кредити. Це називають однією з причин, чому зараз труднощі у будівельному сегменті. На вашу думку, за таких високих кредитів, чи може якимсь іншим чином втриматися будівельна галузь, показати кращі показники?
Держава в нас по Конституції соціальна. У нас 1 200 000 сімей по 20 років чекають житло, і держава зобов'язана їм безкоштовно надати житло. Більше того, 42% сімей живуть в житлі, де менше 13,65 квадратних метрів на одного мешканця. В Європі на одного дві кімнати. На кожного унітазик і біде. Уявляєте? А ми живемо в норах по великому, ну не всі, звичайно. Тому в нас масштаби будівництва для держави великі. Нема, на жаль, бюджетів розвитку і те, що міста, перш за все, і мільйонники, і Київ в тому числі, полишили бюджетів, це шлях в нікуди. Централізація коштів показала і влади, показала безперспективність. Ми централізували коштів, їх стало мало. Ми централізували владу, вона і в Києві неефективна. Тому ми сьогодні йдемо, може, Європа нас трошки поверне правильно до децентралізації коштів влади, до виборів в Києві.
Ну і це, мабуть, основна причина, чому у Києві щось таке будується і що ми можемо бачити.
А ми ж провели з вами реформу владних структур, і чого-то ніхто не доповідає про успіхи. <laughs> Надо нову реформу розпочинати.
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам, мені приємно було.
Будемо чекати нових реформ.
Слава будівельникам!